Всім привіт! Мене звати Лілія, я професійно займаюся астропсихологією. Це відео щотижневих розборів налаштування з енергією простору. Після розкотистої пікової енергії попереднього тижня з десятого по шістнадцяте листопада ми цілком можемо провалитися в емоційну яму втрати сенсів та розчарування. Нервова система дійсно перестане настільки гостро реагувати, і в цілому градус небезпечної та необачної імпульсивності меншає, але не зникає повністю, лише меншає. Натомість ми починаємо з вами ставити собі більше питань, більше осмислювати поточний життєвий етап, напрямок, куди я рухаюсь, навіщо. І наша задача насправді не загрузнути в цьому овермисленні, коли надто багато застрягання та роздування проблеми. Натомість важливо не пропустити щось головне, зуміти схопити основне, виділити. Абсолютно природнім буде рішення дещо сповільнитись і в прийдешній тиждень не біжати стрімголов, і насправді цього і не вдасться зробити. Буде супутнє відчуття такого сповільненого руху, коли ви ось-ось тільки-но наважились на щось, пішли на зустріч змінам вашого житті, а тут ви начебто опиняєтесь в сповільненій зйомці. Матеріалізація не йде так швидко, як хотілося би. І поки ми не пішли далі в розбір, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, ставте вподобайку під цим відео та після перегляду залишайте ваш коментар, що вам найбільше відгукується, що резонує з вами, з вашими життєвими процесами на даному етапі. До п'ятнадцятого листопада особливо тримаються в підвішеному стані наступні процеси. Це рішення щодо напрямку руху, куди вкладати час, енергію, увагу, гроші. Це домовленості та угоди, особливо ті, що мали завершитись в рамках листопада. Це плани щодо змін в житті, переїзди, зміни формату роботи. В особистих стосунках в цей період, до речі, можливо більше дистанції. І тому краще не вганяти себе в компульсивне прагнення отримати визначеність та ясність щодо почуттів, щодо намірів партнера або вас самих. Це слід зачекати, ця ясність вона прийде дещо згодом. Зараз, навпаки, йде така аспектація, за котрою буде важко погоджуватись на якийсь довгий, складний шлях. Хотітиметься все кинути за невдачі і в передчутті необхідної кропіткої роботи. Також в підвішеному стані формування остаточної позиції в важливих питаннях ви можете кілька разів змінювати наміри, відмовитись від уже погодженого або ж навпаки, намагатись повернутись до чогось, що ви вже насправді вважали завершеним етапом, що ви вже вважали своїм минулим. І може здаватися, що от те минуле, воно було кращим варіантом.
Виникатиме бажання повернутися до нього. Але насправді такого формату відчуття не є вашим істинним вибором. Це не є знаком долі, що вам слід туди вертатись. Немає реальної потреби повертатись назад. Насправді є потреба розібратись, що ви маєте інтегрувати в своє життя з того минулого. І ретроградний Меркурій актуалізує ті фрагменти психіки, котрі потребують перегляду та актуалізації. Наприклад, ваші висновки щодо подій, щодо людей, котрих ви не можете відпустити. І ретроградний Меркурій дає можливість переобрати ці висновки, ці упередження. Він актуалізує уроки, невиражені думки. Знову ж таки, виникає ілюзія, що минуле має більшу цінність, ніж те, що ви маєте на зараз. Насправді ж, знову ж таки, актуалізується потреба доробити цю внутрішню роботу. Наприклад, в прийдешньому тижні, в дні повернення Меркурія до Марсу, це з вівторка по п'ятницю, простежити, від чого ви тікаєте, від чого з'являється різке «не хочу», від чого йде роздратування, в яких ситуаціях ви прагнете не брати відповідальність, уникнути розмови, щось відкласти. І в більш такому буденному сенсі, особливо середа та четвер, будуть затримки, будуть технічні збої, різкість, складність в комунікаціях. Ви можете буквально себе ловити на думці, що вам не хочеться відповідати на дзвінки, на повідомлення, або ж ви хочете швидше щось зам'яти. Саме через це збільшується ймовірність помилок в документах, в переписках, особливо, знову ж таки, через поспіх. Раптове бажання закрити тему, імпульсивна покупка, відмова, обіцянка, тож слід про це пам'ятати. І варто обходитись без припущень, важливо уточняти, якщо вас щось бентежить або щось залишається незрозумілим, головне не додумувати собі нічого зайвого. І давайте простежимо наступний ланцюжок. Ретроградний Меркурій став дев'ятого листопада в Стрільці під управлінням Юпітеру. В той час сам Юпітер зупинився сьомого листопаду і з одинадцятого листопаду переходить в ретроградний рух до одинадцятого березня двадцять шостого року. Що для нас це означає? По-перше, це подвійна необхідність дати собі час в найближчі тижні. Тільки на початок ретроградності відчувається як колапс, і прийдешній тиждень розхитує світосприйняття, віру в себе, в свій напрямок, взагалі свій прогрес як соціального формату, так і побудови психічних опор духовного розвитку. Втрачається відчуття напрямку, проекти можуть зависати, зростає емоційна напруга через це. Все більше починає здаватися, що наші сенси, що те, що наповнювало життя, було рушійною силою, є чимось випадковим, є чимось надуманим. Досягнення знецінюється, критикується. Що б ви не робили, цього, здається, недостатньо і не приносить того результату, який би вам хотілося. Це абсолютно нормальний процес, особливо в найближчі декілька тижнів. Юпітер архетипічно в глибинах психіки відображає, як свідомість формує сенс, як формує довіру до процесу життя, орієнтацію на розвиток, здатність бачити перспективу, здатність вірити. Віра, до речі, це на межі з Нептуном. Юпітер формує уявлення про те, що має значення, яким ми бачимо світ і яким ми бачимо себе в цьому світі. Я також притримуюсь концепції розгляду Юпітеру як того, що утримує систему життєвої орієнтації, наші цінності, відповідність між переконаннями та діями, здатність побудувати цілісну стратегію та траєкторію руху. Саме такий Юпітер може бути. І тому, коли Юпітер з точки зору Землі повертає назад та починає рух поп'ятно, ми стикаємося з внутрішньою розмитістю, особливо прийдешній тиждень, сьомого листопада, як Юпітер зупинився по шістнадцяте листопада, вкрай складно стає через нестабільність, через втрату орієнтирів, емоційні зриви. Ми вже не можемо рухатись, тому що так було заплановано. І зараз основне, якщо вкрай захочеться кинути те, з чим ви працювали, дійсно важко продовжувати. Це залежить від тих сфер, які будуть активно вмикатися саме в вашій натальній карті, але ви вже зараз, слухаючи, можете відчувати, чого це стосується саме в вашому житті. Тож, якщо ви зіштовхнетесь в цей період з бажанням щось залишити, то слід перш за все запитати у самого себе, яка була ваша початкова мета, який сенс, який стан ви туди вкладали, що було вашою рушійною силою на початку. І від цих відповідей вже відстежити, по-перше, чи це було істинно вашим рішенням? Далі, який ви вже зараз, які ваші погляди на життя, які ваші цілі, які переконання. Зміни, котрі відбулись з вами за цей час, могли просто-напросто створити несумісність з тією версією вас, коли ви тільки не починали. Якщо ви витримаєте цей етап і все ж дійдете до відчуття того, що ця ціль істина, що ця ціль ваша і вона залишається незмінною, і будете продовжувати, то та сфера життя або ж діяльність, в залежності від резонансу з вашою натальною картою, буде змінюватись та розширюватись разом з вами, набирати нових сенсів, які відповідатимуть вже теперішній точці вашого розвитку. Якщо ж ні, то сприймайте це як коректировку напрямку, але це все все одно буде дещо далі. На прийдешньому тижні не поспішайте з рішеннями. Перспектива абсолютно нестабільна, і ви можете зараз рухатись в дещо інший вектор.
Слід якомога менше підключати зовнішнього шуму, інформації, думки інших людей, очікування інших людей щодо вас. Темп розвитку зараз дуже легко спотворюють відчуття себе, свого голосу. В цей час абсолютно небезпечно порівнювати себе з іншими. Перш за все, ви абсолютно ніколи не знаєте шлях іншої людини. По-друге, це породжує внутрішній тиск і ще глибше занурює в ілюзорність прийняття себе та реальності. Вчіться слухати себе, вчіться бути з собою. І також слід сказати, що Юпітер в конфігураціях з ретроградним Сатурном та фіктивною точкою Ліліт в Скорпіоні. І я хочу зараз акцентувати вашу увагу саме на Ліліт в Скорпіоні, так як скорпіонська тема ще гучно буде відігравати через тиждень. На прийдешньому ж тижні Ліліт вносить весь цей процес, що ми вже проговорили, радикальність. Вона прориватиметься через те, що ми могли ігнорувати, те, що зазвичай залишається в тіньовій частині, а саме це страхи. Особливо страх невідомого, страх не бачити, куди рухаєшся, страх втратити орієнтир. Вмикаються інстинкти, те, що стосується колективу, соціального визнання особливо, як вас сприймають, чи відповідаєте ви очікуванням інших, чи можете втримати своє місце в соціальній ієрархії, чи матиме ваш вибір соціальне прийняття. Прориватимуться приховані мотиви в діях, як ваші, так і тих, з ким ви взаємодієте. Але цього не слід боятись, це один з важливих етапів до відчуття себе, до повернення до себе та звільнення від того, що вас обмежувало, звільнення від зайвих тисків та тієї системи координат, з котрої ви вже виросли. І я думаю, що у вас все вийде на цьому процесі. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Якщо ви ще не підписались, то саме час це виправити. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку під цим відео та пишіть ваш коментар, що вам найбільше резонує, що відгукується з процесами саме вашого життя. Буду рада почитати ваші думки та переживання. Дякую вам ще раз та до зустрічі на наступному тижні. На все добре!